Привіт! Вітаю вас всіх на другій практиці в рамках нашого безкоштовного марафону. Сподіваюся, у всіх гарний настрій, всі передивились відео до цього трошки більше, зрозуміли про нашу спинку, да, там було небагато. І готові класно попрацювати сьогодні, зняти напруження зі свого хребта, відчути себе знову молодою, енергійною, як кажуть дівчата, після цього тренування зазвичай, да, після хвильок, після роботи з хребтом. Тому заряджені, готові, поїхали. Ми почнемо з шиї, з фокусу одразу. Я люблю починати з фокусів завжди. Те, що хтось його у мене бачив на сторінці, хтось, можливо, бачить вперше, тому поїхали, готові удивлятися. <laughs> Сиджу, як мені зручно, взагалі не важливо, важливо тільки згадуємо, на сідничних буграх ми не блокуємо свій гамачок тазового дна. <laughs> Отже, тепер обрали собі будь-яку сторону, праву або ліву. Якщо у вас шийка має якусь зараз більш затиснуту зону, наприклад, спали, відіспали, да, от один бік, і в нього важко повертатись. Обирайте цей бік. Якщо вам все одно, обирайте будь-який, я обираю зараз праву. Я вам кажу все на правий бік. Отже, я повертаю голову вправо і намагаюся, отут прям складніше, ніж з рукою, запам'ятати, наскільки моя голова розвернулася. От прям всі можливі деталі, наскільки ваші очі зараз можуть, да, побачити простір. Прям всі можливі деталі запам'ятайте, наскільки очі розвернулись. Голова, точніше, так? Оце важкувато. От я дивлюсь, куди мій ніс дивиться чітко, да? В якому напрямку. Окей, повернулась. Чітко запам'ятала, для того, щоб ви змогли оцінити різницю. Тепер нам потрібні, по-перше, чисті руки. От прям треба, бо ми будемо чіпати свої очі. Що я роблю? Я засікаю за вас 40 секундочок. Візьмемо 40 для початку. Можна робити хвилинку, потім, якщо вам сподобається, експериментуйте. 40 секундочок ми будемо робити масаж очного яблука. <laughs> Як би це дивно не звучало. Буде відео, де я покажу поближче. Що я роблю? Ставлю два пальчики з внутрішньої сторони ока і зовнішньої. Важливо, очевидно, що ми не тиснемо сильно на очі, да? Не притискаємо очні яблука. Все дуже плавненько і спокійно. Взагалі ще краще буде, якщо ви потім зробите це на одну спочатку сторону, потім на іншу, але зараз я роблю на два одночасно, бо це було трошечки швидше. І ми за відчуттями оце своє яблучко прям трошечки совуємо. Трошечки. Дуже лагідно, все приємно. В усіх тренуваннях у нас все приємно. Якщо не приємно, це не потрібні вам тренування. Окей. Пробуємо. Тобто зараз я сюди, як мені зручніше. На кісточках я засікаю час. Поставили внутрішня сторона ока, зовнішня. І готові рухати його по колу. Я рухаю два ока в дві різні сторони. Що робите по одному, супер, якщо ви спочатку в одну сторону порухаєте, потім в іншу. Сподіваюсь, ви не розмовляєте в цей момент, як я, ви сконцентровані.
Злегка, злегка, злегка. Зазвичай ми це робимо з рухом очей. Цей фокус, він є в мене на сторінці, якщо що, в закріпленому відео. Зараз робимо варіант з масажем. Спокійненько, комфортно. Зосереджуйтесь на відчуттях. Окей, час вийшов. І ми повторюємо десь в цьому ж положенні в той самий бік, тобто я повторюю вправо. І тут одразу видно, наскільки голова змогла більше розвернутись. Магія, да? <laughs> Магія зв'язків в тілі. Тобто ми одразу відчули, як пов'язані очі і шия, навіть без руху. Наскільки ми трошечки розслабивши очі, змогли розслабити цю зону і збільшити поворот голови. Я кожен раз в шоці до сих пір, скільки це показує. Це прекрасно. Вот, це те, що ми зробили з вами зараз шию, а тепер починаємо працювати з хребтом взагалі. Да? Зараз сиджу, знову ножички перекрещені, спокійно, аби було зручно, не стремлюсь кудись стегна покласти, і зроблю коло грудним відділом. Хто хоч якісь мої тренування дивився, всі знають цей рух, мій улюблений, я його даю сюди. Раз, ручки за головою, взялись. Тепер ми витягнули свій хребет вгору, тобто ми уявили, що в нас на вушка прив'язані два великих кульки, знову дві, і вони тягнуть нас в небо, в стелю. Тепер під ребрами я згинаюсь в бік раз. Перший рух, тобто ми грудний відділ нахилили в сторону. Тепер, зберігаючи простір між підборіддям та грудною кліткою, десь в кулак, тобто я не притискаю ніколи голову, буде кулачок завжди між ними. Опускаю грудну клітку, наче мене вдарили сонячне сплетіння. Оп, вниз. Супер. Тепер в другий бік. Раз. Перевела. Прекрасно. Тепер мене підборіддя до другої, да, частини грудної клітки. Тут перетягнути лише, що є простір. Відповідно, розкриваюсь в бік і витягуюсь вгору. Якщо ви гарно контролюєте свій поперек, в цьому моменті ви можете витягнутися не стелю, а трошечки назад. Якщо ви відчуєте, що це робите грудним відділом саме, так? Можете робити і так, і так. І ми це об'єднуємо в плавненьке коло і робимо 5 разів на кожну сторону. Раз. В бік. Два. Тобто вся увага сконцентрована на грудному відділі хребта. І ми взагалі протягом кожного заняття, де ми задіюємо, да, мобіліті хребта, намагаємося попрацювати в усіх трьох площинах. Тобто я зараз його направляю в бік і згинаю. Потім ще поскручуємося, зробимо ротації. Останній разочок я роблю в цю сторону. А тепер ви вже знаєте, наскільки пов'язані очі з шиєю. Ну, після попереднього фокусу зрозуміли, змінюю напрямок.
І ми розуміємо, що під час кожного мого руху очі мають рухатись. Очі взагалі направляють рух тіла, тобто вони драйвер руху головний. 2, 3, розкрились. 4. І останні 5. Окей, добре. Тепер переходимо до положення знайомого з минулого разу, положення звіра. Зараз воно не буде силовим, ми в нього приємно порухаємо хребтом. Ми зробимо в ньому хвильки. Знову пальчики широко розставлені, зап'ястя під плечем, потилиця підпирає стелю наразі на вихідному положенні, коліночки під тазом, зараз не потрібно їх виводити вперед, вони і по ширині, і по висоті знаходяться під тазом. Ножки отут-отут розслаблені, не провалені, в нас довга шия, завжди не ховайте свою шию, вона у нас гарна і не буде боліти тоді. Нам потрібно зараз буде зробити хвильку хребтом, при цьому я буду опускати таз назад і піднімати його на місце. Тобто на п'яточки повернула. Тепер, коли таз уходить на п'яточки, я розкрила свій грудний відділ, туди штовхнула його вперед, да, розкрила груди. Подивилась прямо перед собою, перевірила, що шия не завалена. Оп, і опустила таз вниз. Тобто в положенні вигнутому до спинки. Опустила вниз. Тепер навпаки, я максимально округлююсь. Раз, прям круглий хребет, кожен хребет стягнеться вгору, штовхаючи руками від підлоги, намагаючись руками килимок розтягувати по сторонах, наче хочу його розірвати. Виходжу в вихідне положення. Раз. Шия продовжує лінію хребта, тобто вона не може у нас в цей момент залишитись тут, вона продовжує лінію. Лопаточки максимально розійшли, знову у нас всі кульки світу підвисили зараз вгору. І продовжую, тільки трішечки плавніше тепер об'єдную цей рух. Можу ще плечиком переходити вперед, аби навчитись переносити свою вагу, да, на все зап'ястя. Раз. Розкрились. Назад. Округлились. Вперед. Зробимо таких ще 5. Раз. Дихаю спокійненько, повільно через ніс. Відчуваю кожен відділ свого хребта. Як хребець за хребцем починає рухатись не тільки верхня частинка, да нижня теж рухається, третя хвилька. Раз. Супер, ще разочок. Раз.
Два. Окей, на цьому моменті запишіть перше кодове слово з фрази цього тренування. Це слово свою. Свою. Окей, і тепер ми з вами спробуємо посадити таз на п'яточки. Руки залиште от там, де вони в нас і були, на цьому ж місці. Тепер я казала, що ми додамо скрутку, да? Тобто ми грудний відділ вже порухали в бік, позгинали, дві площини заділи. Нам потрібна третя, нам потрібна ротація. Ми праву ручку заводимо за голову, і я буду за правим ліктем на вдих розкриватися в стелю. Тобто в цьому положенні ми гарно зафіксували таз, бо нам ротація конкретно не дуже потрібна в попереку. Нам потрібна класна ротація в грудному відділі. Це єдине із цих трьох рухів, які нам не дуже потрібні внизу. Тому поперек у нас тут таз зафіксований, я роблю ротацію в грудному відділі вдих, на видих завертаюсь до зап'ястя. І вдих, і видих вниз. І вдих, видих вниз. 3. Зробимо 8 на кожну сторону. 4 вдих, видих вниз. 5 вдих. Беру обрижки. Видих вниз. 6. Видих. 7. Видих. І 8. Видих. Супер. Поставили руку перед собою, ліва за голову. І вдих. За ліктем видих вниз. І 2. І вниз. 3. Видих. 4. Видих. Погляд разом з нами рухається. Дивлюсь за ліктем. 5. Вниз. І 6. Вниз. І ще два разочки. 7. Вдих в ребра, в ребра, в ребра. Видих. І 8. Видих. Окей, витягнули ручки вперед, трошки полежали, відпочили, знайшли увагу у свої задні ребра. Умовно задні, да, кажу, от по спинці. І сильно дихаємо в них, розкриваємося. Дихання в спинку також може нас класно заспокоїти. Окей, і переходимо в попереднє своє положення. Тепер у нас буде задача відчувати, що ми в якомусь дуже густому просторі.
При цьому зараз одна ручка залишиться в опорі, тобто у нас буде опора на трьох точках, бо одна буде працювати. В цей момент нам важливо нікуди, да, <laughs> не з'їхати. Тобто, що в мене опора на чотирьох точках, що на трьох, залишається однаково тут каркас тіла. Тепер працює права ручка. Ми вирівняли знову. Перевірили положення шиї, потилиця підпирає стелю, нейтраль в спинці, все, що робили минулого разу. Є. Штовхнулись руками сильно від підлоги. І права ручка, що буде робити? Підніматися раз на рівень вуха. Тепер, от відчуття, що я в густому просторі, мені потрібно з великим зусиллям лопаткою опустити лікоть до тіла. Ручка йде паралельно до підлоги, тобто нікуди її не завалю. І я можу цей рух зробити ось так, просто помотиляти рукою і не відчути взагалі нічого. А можу знову-таки відчути ось цей густий простір, відчути класно свою лопатку. Давайте для того, щоб ви краще відчули свої лопатки, ми їх ще разочок з вами зараз просто потрогаємо. От прям помацали свої лопаточки. Проблема в лопатках ще, як мінімум, в тому, що ми їх не бачимо. Все, що ми не бачимо, ми автоматично відчуваємо гірше, да, і користуємося цим гірше. Нам важливе поняття тут плечі лопаточного руху. Я зараз не буду заостряти <laughs> на цьому. Але просто відчувати лопатки ми маємо. У вас можете от зробити схожий рух і відчути, як лопаточка в цей момент рухається. Вона має рухатись приклеєно до корпусу. І зробимо таких 10 разочків. Якщо ви зробите 10 якісних, ви класно відчуєте м'язи в цій зоні. Тобто я постійно лопаточкою сильно-сильно притягаю лікоть до корпусу через увагу, да, що шия не завалюється, точки опори, через них не зміщується корпус, і лікоть притягається постійно паралельно до підлоги через відчуття лопатки. Поїхали. Всього 10 разочків. Раз, раз. Ножки можна поширше або трошечки спростити собі опору. Штовхаюсь від підлоги, не провисаю на опорній руці. Якщо лікоть у вас йде в іншу сторону, призігніть його. І поїхали. Раз. Я руку, дивіться, не опускаю. Два. Не опускаю. Три. Все відчуття в лопатках. Прямо уявіть, як ця кістка виглядає, як вона рухається. Чотири. Густий простір. П'ять. Окей, ще 5 разочків. Штовхаюсь опорно від підлоги. Один. В опорній руці у нас ще плечки класно працюють. Два.
3, 4, останній, 5. Окей, друга рука. Готові. Відштовхнулись від підлоги. Ця лопаточка по опорній теж приклеєна до спинки, не стерчить. І поїхали. Один густий простір лопаткою притягую. 2, 3, 4, 5, 6, 7, густий, густий, 8, лопаточка, лопаточка, 9, 10. Окей, залишили таз на місці, руками трошки скинули плечі вниз, лоб в підлогу, не завалюємо шию. 3, 2, 1, піднімаюсь. Якщо у вас не дуже м'який килимок і на колінах стояти не дуже приємно, ставте собі подушку під коліно. Якщо все окей і гарний килимок, можете цей пункт <laughs> пропустити. Зараз трошечки до вас від'їду. І що мені потрібно? Я стою зараз, наприклад, на ліве колінко, права нога стоїть вдаль. Зараз зробимо ще з вами хвильки. Хвильки бічні, знову для всього хребта, бо хвильки – це взагалі наша просто цілюща таблеточка, так раз, яку всі шукають. От хвильки може бути нею насправді. Для них потрібно порухатися, але це такий швидкий спосіб порадувати свій хребет. Права ножка стоїть в напрямку туди прямо, тобто не в розворот, гарна в ній опора. Раз тут, якщо твердо поставили щось м'яке, але устойчиве, ми не маємо відчувати коліно, у нас увага в хребті. Таз в одній лінії над коліном. Руками уявляю, що я тримаю за якісь палиці. Можна реально їх взяти, от такі дві палки, якщо раптом у вас вдома є дві великі палки, можна їх просто уявляти. Моя задача буде зараз згадати все, що я знаю про дихання, про живіт з попереднього відео. Ми будемо підніматися на видих підйомом, збираючи м'язики вгору, да, закриваючи низ живота, допомагаючи собі якісно піднятися. Тобто ми зараз і животик відчуємо. Увага, перша в хребет, але живіт теж вообще прекрасно працює. Що роблю? Мене затиснули між двох стінок. Прям все, оп, плоско. Тільки руки тут палки тримають, все інше затиснути між двох стінок. І на вдих опускаюсь від голови, згинаю грудний відділ, поперек, вниз, да, такою хвилькою. На видих животом допомагаю собі піднятися навпаки хвилькою. Голова тягнеться вгору, а за палки отут, наче опираюсь, знаєте, от прям хочу підтягнутися на цих палках, прям вжать їх в підлогу. <laughs> Жорстко зробила. Туди прям. Типа видих.
Втискаю головою вгору, руками вниз. Є. От, тобто в цей момент видиху багато чого треба зробити. Да? Животом собі допомогти зробити видих, як через соломинку. Головою потягнутися вгору і хребець за хребцем розкрутити. А при цьому руками вдавлювати палки вниз. 5 разочків всього-навсього. На одну сторону і 5 на другу, але дуже якісних. Поїхали. Вдих. От весь живіт відчули в ідеалі. Вдих. 3. 4. Останні 5. Хребець за хребцем. Amazing. Друга сторона. Раз. Права ножка в опорі, ліва дивиться прямо, гарна опора в стопі, створюємо собі стабільність. Таз над коліном, палки. І поїхали. Затиснулись між двох стінок, тобто не закручуюсь, іду чітко в бік в площині. Вдих. Хребець за хребцем. Можете заплющити очі, якщо не втратите рівновагу. Шийка, грудний, поперек, видих. Затягнусь вгору. Вдих. Видих. Вдих. Паличками прожали в підлогу. Не просто руками мотиляй, да? Ви розумієте, для чого це? Аби створити м'язову підтримку тут собі. Тобто я прям за рахунок того, що підтягую, ще більше тут відчуваю животик. 4 вдих. 5. І палки живіт. Супер! І останнє, що ми робимо? Ми згадаємо наш рух з минулого разу. Зараз теж животик буде відчуватись. І знову, коли животик класно працює, спина відчуває себе супер, тому що поперек не бере навантаження за непрацюючий ледерський живіт. Якщо живіт буде класним, то спинці теж буде <laughs> приємніше жити набагато. Ми зробимо що з вами? Взагалі, вихідне положення у нас буде те, яке було фінальною точкою в попередньому тренуванні. Тобто ось ця поза. Знову, якщо у вас вона не виходила, краще поки взагалі пропускайте цей рух. Якщо ви будете відчувати поперек, не виконуємо, нам не потрібно добиватись попереком. Ми маємо відчувати живіт. Зараз я зроблю такі короткі підходи, тобто ми не будемо виконувати 10 разів, ми зробимо 5, але в два підходи. Але Якщо і 5 для вас забагато, коротше, якщо ви відчуваєте поперек або щось, що не живіт і не лопатки, і не сідничні, наприклад, не треба. Поперек, шия, да, не йдемо, ще ми не готові до цього. Ще треба попрацювати з рухливістю попереку, з силою живота, з активацією на базових вправах, з диханням, і тоді переходити до таких вправ. Стою. Що буду робити? Взагалі в цьому положенні я буду рухати лопатками. Мені потрібно буде лопатки зводити, але зверніть велику увагу, я коли зводжу лопатки, оцього не відбувається. Я не закидую свою шию, да, тут не закриваю. Раз, плечки рухаються лише вниз вгору. Не вперед-назад, а вниз вгору, вниз вгору. Окей, <laughs> вниз вгору. Тепер я зайду в це положення на видих, о, звісно, <laughs> і зроблю по 5 разів. Раз, вдих, видих. Таз якір, спинка кульки. Вирівняла шию в лінію хребта і роблю 5 зводень лопаток і сильних розводень. Коли розводжу, сильно тисну в усе передпліччя, прям долони надавили в підлогу. 2. Долони надавили в підлогу. Сильно, сильно, сильно. 3. Сильно, сильно, сильно надавили. 4. Животик відчувається, живіт не провалюється вниз, твердий, плаский. Останній раз. Раз. М'яко, м'яко, м'яко зійшли, трошки відпочили. І зробимо всього ще один такий разочок, 5 разів. Поїхали. Вихідне положення, лобкова кістка притиснута, таз якір, спинка кульки, лопатки внизу, шия довга. Видих. І тисну всім передпліччям. Зійшла вниз, плечки вниз. Тисну, тисну, тисну. Шия довга. В усю долоню. 3. Живітик. Там. 4. Твердий, плаский. Таз внизу. І 5. Зійшли. Супер. І перевертаємося на спинку. Візьміть ножки до себе. Ми не розкатуємося, щоб не кататися по хребцях, особливо попереку, не травмувати їх. Якщо у вас є зараз під рукою якась подушка, щось, що можна підкласти тут, оп, під таз ось так, то зробіть це. Да? І виходить, у вас спинка стане більш округленою, більш витягнуться м'язи, да, попереку, які нам більшості людей потрібно розслабляти, да, а не закачувати. Це ми вже з вами зрозуміли. І ми в такому положенні полежимо. От у мене зараз подушки тут під рукою немає, я лежу просто так, теж буде нічого. Так. І знову таки подихала.
Це положення взагалі класно розслабляє поперек. Знову, у кого є, да, проблеми з попереком, можна десь собі ось так лежати періодично, коли спинка більш округлена. І завершимо сьогодні не на спинці, а перевернемося. Теж, як можна розслабити поперек, ми просто пробували з вами дихати в спинку, а тепер прям поклали руки собі на поперек, або якщо у вас є якась тряпочка, рушничок, тут, не знаю, щось, що можна, <laughs> руки іншої людини, наприклад, які можна покласти собі на поперек, щоб свої розслабити. Зробіть це. І відчуваєте, як на вдих ми в цю зону прям дихаємо, ми розтягуємо поперек на кожен вдих. Животом не давимо в колінка, вони розходяться по боках, а прям сильно вдихаємо класно в поперек тут. Видих. 3. Видих. Супер, подякуйте собі за роботу, за те, що знайшли цей час попіклуватися про своє тіло. Дуже дякую, що розділили цей рух зі мною. Сподіваюся, вам було корисно, приємно, цікаво. Ви зараз відчуєте полегшення в своїй спинці. Дуже радію, коли ви відчуваєте полегшення в своїх спинках. Обов'язково діліться своїми відчуттями. Буду дуже рада почитати. Якщо щось не виходить, тим паче діліться. І запишіть друге слово з кодової фрази з цього відео – слово «силу». Наше улюблене слово «силу». Поаплодуйте собі. До зустрічі!